Доброго дня, мене звуть Сергій, Чернівецька область, місто Чернівці. Даний об'єкт монтувався з самого початку дуже цікаво. Куплявся спочатку один стабілізатор на весь будинок. В ході модернізації захотілося йти в ногу з часом, сонячні панелі, акумулятори, інвертори. Була необхідність докупляти стабілізатори, тому що на даному об'єкті було вхідне погане світло. В даній ситуації, навіть от живий приклад, включення вхідної мережі на кожній лінії сто вісімдесят — двісті вольт, для того, щоб було двісті двадцять на кожній лінії, куплялись трансформатори різних фірм Alex, Hertz. І в даний момент ще докуплявся третій фірми Quant. Кожен з стабілізаторів виконував свою функцію для того, щоб в мережі було двісті двадцять. Деякі трансформатори цих фірм не витягували мені ті характеристики, які потрібно було для мого будинку. В цій ситуації фірма Quant має більш розширені функції, які працюють від дев'яноста до триста п'ятдесят вольт. При тому, як літом панельки працюють, там напруга в мережі піднімається до триста — триста двадцять вольт, а він справлявся зі своєю функцією і стабілізував їх до двохсот двадцяти вольт. При роботі інверторів він також себе виправдовує, тому що в багатьох випадках, перше, він безшумний, інший випадок, коли низька напруга, він спрацьовує дуже чітко, підтягується від низьких, так же само і від високих напруг. При виборі даного стабілізатора мотивувався, в принципі, для підключення його в сонячну систему. Хотілося, щоб він працював у мене в дві сторони, як перед стабілі-, перед інверторами, так і після. В даний момент він у мене стоїть після. Всі технічні характеристики мене його задовольняють. Якоби хотілося, можливо, би в ньому було нижнє підключення, так як в деякому випадку в моєму в нього е, мені приходилось переробляти підключення з нижнього на верхнє, як в, е, в інших стабілізаторах воно нижнє. В ньому ще як маленький бонус є верхня розеточка, яка мені пригодилась для підключення камери. І в даній ситуації хотілося б, можливо, порадити, кому їх потрібно для використання в сонячній, в сонячній е, системі. Вони себе виправдовують і працюють. Дякую за увагу.